Ми повернулися, і мені дуже приємно представити нашого наступного спікера Івана Богдана, директора компанії «Winkhaus Україна». Іван виступить з доповіддю на тему «Інновації Winkhaus у продуктах нового покоління». Він розповість про передові технології та інноваційні рішення, які компанія Winkhaus впроваджує у своїх нових продуктах, а також про те, як ці інновації можуть підвищити ефективність і безпеку віконних систем. Вітаю вас на нашій конференції, Іване. Впевнений, що ваш виступ буде дуже цікавим. Запрошую вас до слова.
Дякую, Михайле. Радий вітати вас від імені компанії Winkhaus. Шестирічна перерва у виставці Fensterbau створювала певну інтригу і була таким джерелом для роздумів. Найчастіше питання перед Frontale 2024 – чим здивують стенди головних європейських брендів? Цього року виставка і справді була масштабною. Звичайно, що у багатьох компаній було достатньо нових, цікавих інженерних продуктів, і, без сумніву, стенд Winkhaus був у інноваційних топах. Скажу більше, за 25 років моєї роботи у Winkhaus ми ще не демонстрували одночасно такої кількості нових систем та інженерних вузлів. Практично у всіх наших продуктових групах були представлені інновації, засновані на дуже новаторських ідеях. Наприклад, фурнітура Active Pilot Top Star з прихованими завісами, зі зміщенням для виготовлення важких вікон з вузьких профільних систем. Новаторська ідея системи Winkhaus Comfort з паралельним зміщенням стулки для природнього повітрообміну приміщення. Робота стулки будується за допомогою спеціальних мікродвигунів, захованих у зачепи на рамі. Наприклад, система електронних ключів Blue Evo з новим футуристичним дизайном, з новим функціоналом, збудованих на чіпах останнього покоління. Але для такого фурнітурного лідера, як Winkhaus, 25 хвилин цієї презентації занадто мікроскопічний час, аби розповісти про весь інженерний потенціал, презентований на Fensterbau. І тому я сконцентруюся на двох продуктових групах. Це нове покоління фурнітури Winkhaus для дверей та для розсувних систем. На Fensterbau Frontale 2024 Winkhaus презентував одразу декілька дверних систем. На зміну відомій та перевіреній системі Autolock AV3 приходить нове покоління замків Autolock четвертої генерації під назвою AV4D. Система розроблена з врахуванням потреби та особливостей роботи вхідних дверей темних кольорів.
Далі, для ексклюзивних вхідних дверей презентована обновлена автоматизована смарт-система BlueMotion Plus і новий мобільний застосунок Door Control від Winkhaus для керування дверима та адміністрування системи і багатофункціональних налаштувань доступу до приміщення. Трохи більше деталей. Дверний рейковий замок Autolock AV4D розроблений для автоматичного замикання дверей. Це фурнітурна система, побудована на такому унікальному дуеті гакоподібних ригелів. Спусковий механізм дозволяє виштовхнути гаки зі стулки у раму і надійно зафіксувати вхідні двері. У порівнянні з попередньою версією замка операційна сила AV4D менша на 20-25%. Звичайно, що система забезпечує високий клас захисту від зламу RC2 і підходить для дверних конструкцій, виготовлених з ПВХ, алюмінію та дерева. У базовій комплектації система оснащена верхніми та нижніми подвійними ригелями. Один з них нижній зламостійкий гакоподібний, а другий верхній ущільнюючий. І кожного разу, закриваючи двері, система надійно блокуватиме дверну стулку, забезпечуючи щільність та герметичність. Четверта генерація замка Autolock забезпечує ще плавнішу роботу та ще комфортніше користування дверима. Робота замка справді прецизійна та відточена. У рамі захований магніт, який запускає блокуючі ригелі лише після повного заходження стулки у площину рами. Така ж точність і в зворотньому порядку. Тобто двері відчиняться після повного розблокування ригелів. Продуманість та відточеність системи є надзвичайно важливою, бо запобігає ударам ригелів у раму та її пошкодження під час блокування або розблокування дверей. Відстежуючи архітектурні тренди, ми усі бачимо, що двері темних відтінків набули великої популярності, і цей тренд рухається далі. З антрациту і усіх відтінків сірого тренд добрався до матового чорного. Ми з вами, як учасники процесу, знаємо, що такий тренд має свою зворотню сторону. Вхідні двері темних кольорів є більш чутливими до сонячних променів та мають вищий коефіцієнт лінійних розширень. Нове покоління автоматичних замків AV4D розроблено, аби взяти на себе частину цих навантажень, забезпечуючи герметичність і зручність користування дверима за будь-яких умов.
Далі. Окрім функції блокування дверей, автолок також може працювати як і звичайні двері. Якщо є необхідність легкого доступу у приміщення протягом години чи декількох, то можна увімкнути режим «День». У такому випадку прихована защіпка ТАФа заблокує роботу гакоподібних риглів. Двері можна буде легко відчиняти без ключа. Повертаючи перемикач ТАФа у попереднє положення, активуємо безпечний режим. Додатковий захист та контроль можна отримати за допомогою прихованого охоронця. Це такий спеціальний жорсткий ланцюг, непомітний ззовні. Перед тим, як повністю відкрити двері, у людини зсередини будинку є можливість перевірити, хто саме намагається зайти. Функція прихованого охоронця розблоковується ключем ззовні або поворотом ручки зсередини. АВ4D – це модульна конструкція. І це означає, що до механічного замка можна додати електропривід. Існує два типи електрокасет – базова та версія «Плюс» з модулями Bluetooth та Wi-Fi. До касети версії «Плюс» можна скачати мобільний застосунок Winkhaus Door Control і керувати дверима за допомогою смартфону. При додаванні електрокасети до вхідних дверей суттєво підвищується комфорт користування. Після подачі імпульсу двигун одночасно розблокує і гакоподібні риглі, і центральну защіпку. Відкривати двері можна буде у різний спосіб, не тільки мобільним застосунком. Наприклад, за допомогою сканера для відбитків пальця, спеціальних панелей для введення коду, картки доступу, брелки, домофони. Також, враховуючи великий досвід продажу електрозамків в Україні, додам про зростаючий попит на інтеграцію замків Winkhaus у систему розумного будинку або у систему сигналізації. Тепер декілька слів про повністю моторизовану систему Winkhaus BlueMotion Plus та новий мобільний застосунок Winkhaus Door Control для керування дверима з автоматикою. BlueMotion Plus – це така ідеальна система для ексклюзивних вхідних дверей зі зручним керуванням та плавною роботою фурнітури навіть для дверей трьохметрової висоти. Плавність та надійність системи завдяки продуманій німецькій механіці та потужному двигуні. Електродвигун керує одночасно і гакоподібними та центральними ригелями, відкриваючи двері або закриваючи їх, забезпечуючи надійний прижим. Вбудовані дверні датчики контролюють позицію дверей і можна Дистанційно перевірити, чи не забули ви або ваші діти зачинити за собою вхідні двері. Уніфікація системи BlueMotion Plus суттєво спрощує її монтаж на виробництві дверей. Усі елементи управління вбудовані у електрокасету і не потрібно турбуватися про додаткові компоненти. Окрім того, оптимізовано кількість рамних елементів, кабелів переходу, блоків живлення, перемикачів для BlueMotion та для інших електрозамків. Це суттєво скорочує складські запаси та логістику. Окрім керування, за допомогою мобільного додатку до BlueMotion можна підключити сторонні модулі керування, зчитувачі папілярних ліній, сенсорних панелей з Bluetooth, Face ID і так далі. Ну і, звичайно, інтегрувати у систему розумного будинку. Як у випадку з попереднім замком Автолок, система BlueMotion може працювати і в режимі звичайних дверей. Тобто, якщо у вас вдома вечірка, то за допомогою телефону можна увімкнути режим день і двері відчинятимуться без ключа, лише потягнувши за статичну ручку. Як тільки ви натиснули у додатку нічний режим, зламостійкі гаки одразу заблокують двері надійно. Одна з важливих функцій називається Holiday. У стандартному режимі двері відчиняються зсередини після натискання ручки, а у режимі Holiday двері заблокуються, аби, наприклад, маленькі діти не змогли випадково відкрити двері та вийти назовні. Важливо, електрозамки BlueMotion оснащені модулями аварійного живлення. Актуально в наш час, як ми розуміємо, ними можна активувати замок у разі відключення електроенергії. Окрім того, що завжди є можливість розблокувати систему механічним звичайним ключем. Мобільний застосунок Winkhaus Door Control дозволяє насправді більше, аніж здається на перший погляд. І тут мова не тільки про відкривання чи закривання дверей. Наявність у системі BlueMatic Plus та BlueMotion Plus оцього значка плюс означає, що замок має вбудований радіомодуль з багатофункціональним софтом. Мобільний застосунок є україномовним і слугує не тільки для відкривання-закривання, але й, звичайно ж, для адміністрування. І тут великий набір опцій. Можна відстежувати стан дверей, вести історію відкривання по дверях аж 1000 подій по кожних з, вести адміністрування по користувачам або по групам з обмеженнями доступу для кожного з них по днях чи по годинах. І взагалі в систему можна об'єднати не тільки одні вхідні двері, а 25 дверей чи, наприклад, там 100 користувачів. Це було про розумні автоматичні системи для вхідних дверей від Winkhaus. А тепер декілька слів про наш новий мегапроект. На Fensterbau Frontale Winkhaus презентував абсолютно нове велике сімейство розсувних систем під назвою PrimePort. Це продуктова лінійка налічує три різні модифікації розсувок для усіх можливих випадків котеджного та багатоповерхового будівництва.
PrimePort SKS або SKZ – це базова система для ухильно-розсувних конструкцій. PrimePort AS – фурнітурна система для слайдингових розсувних конструкцій. І PrimePort HS для великих проєктів, великих проємів та безбар'єрного доступу. Головні можливості, характеристики та діапазони застосувань в короткому огляді. Перші три розсувні системи групи СК сконструйовані для роботи з віконними профілями. Ухильно-розсувна фурнітура СК 100S або 160S дозволяє легко керувати стулкою для нахилу або для зсуву. PrimePort SK 160Z або 220Z – це вже для великих та важких стулок, що важливо, з інтуїтивно зрозумілим та комфортним керуванням. І PrimePort Pass – це розсувна система з функцією м'якого та захищеного провітрювання у приміщенні. При повороті ручки на 180 градусів стулка зміщується всередину приміщення на 6 мм по всьому периметру, утворюючи вентиляційні канали для здорового повітрообміну у приміщенні. Для користувача розсувних систем керування PrimePort є максимально інтуїтивним, бо сконструйовано по аналогії з керуванням вікон, якими ми користуємося кожного дня. При повороті ручки на 90 градусів стулка переходить у режим пересування і зміщується вліво чи вправо. При наступному повороті на 90 градусів встановлюється режим провітрювання. У випадку СКС чи СКЗ стулка зафіксується у позиції нахилу, а ось у PrimePort Pass відбудеться паралельне зміщення стулки всередину приміщення по усьому периметру орієнтовно на 6 мм. Важливо, при цьому стулка зафіксується у спеціально сконструйованих сталевих протизламних зачепах, і тому навіть у режимі провітрювання велика розсувна система, віконна конструкція забезпечить зламостійкість класу RC2. Це означає, що таку конструкцію можна буде залишати, виходячи з будинку, і конструкція і надалі буде провітрювати ваше приміщення. Інженери Winkhaus постаралися, аби не обмежувати архітекторів та дизайнерів у концепціях сучасного простору. PrimePort SK має великі можливості в організації розсувних систем за різними схемами. Окрім класичної схеми А та схеми С, можливо реалізувати ще схеми G та схему К. Звичайно, що у двох схемах справа маємо великі можливості для широких проємів.
Які важливі технічні параметри варто виділити? Плавна та зрозуміла механіка керування. Сподобається виробникам та монтажникам. Потрібен лише один ключ Torx на 25 для регулювання всієї системи. Навішування стулки максимально просте і без жодних інструментів. За необхідності СК можна дуже легко переобладнати в СКЗ чи в ПАС. Максимальна вага стулки зі стандартним візком в 160 кг, а допустима вага при тандемних візках 220. Вага такої стулки може бути 220 кг. При тому, що максимальна висота може бути 2700 мм, а ширина 2 метри. Дизайн відіграє усе більшу роль у будівництві. З'являються нові тренди в кольорах, у відтінках, у ПВХ-сегменті стрімкий розвиток нових ламінацій. Тому система PrimePort пропонуватиме великі можливості у дизайні, наприклад, буде уніфікований дизайн ручок і великі можливості у кольорі. Декоративні елементи можна обирати з 7 базових кольорів, окрім класичних традиційних білий, срібний, бронза, титан та коричневий. Тепер додалися ще популярні антрациту 7016 та, звичайно ж, популярний чорний. Тепер піднімаємося на сходинку вгору. Наступний рівень – це вже PrimePort AS. Декілька останніх років слайдингові системи впевнено розширюють свою нішу у котеджному будівництві і багатоповерховому також. Вважається, що у слайдингових систем досить збалансовані технічні характеристики поміж розмірами, навантаженням, світловим проємом по відношенню до площі стіни у сучасних будівлях, і звідси така велика популярність. Варто обрати PrimePort AS за необхідності отримати розсувну систему великих розмірів з великою кількістю природнього світла і високими показниками енергощільності, крім того, що з легким та плавним керуванням. Конструкція слайдингу є практичною та ефективною і дозволяє відкривати дуже легко великі стулки без зіткнення стулок з меблями у кімнаті. Приховані рамні фурнітурні елементи, окрім візуальних переваг, є ще зручними під час прибиранням та доглядом за всією системою. Важливо додати про високу герметичність конструкції навіть при екстремальних вітрових навантаженнях, буревіях чи радикальних опадах назовні. Це надзвичайно важливий параметр для високоповерхових будівель і, наприклад, будівель на першій лінії моря.
Керування такою розсувною системою є надзвичайно комфортним та, що важливо, інтуїтивним, а продумана німецька механіка забезпечує стабільність та плавність ходу. При обертанні ручки на 90 градусів стулка зміщується всередину приміщення по усьому периметру і фіксується для комфортного повітрообміну. А наступне повертання ручки на 90 градусів переводить стулку у режим пересування і дозволяє легко пересунути її вліво чи вправо. За необхідності для важких стулок можна використати механізми Soft Close чи Stop для максимально комфортного і, головне, безпечного керування. Можливості слайдингової системи не обмежуються лише класичним варіантом, тобто схемою А. У разі необхідності реалізувати великий проект з великою площею скління на усю стіну можна задіяти схему С і значно розширити світлові проєми будинку. У такому випадку конструкція складатиметься з чотирьох частин, а дві центральні стулки стануть рухомими, що дасть простір у 4 метри для виходу на терасу при 8 метрах загальної ширини всієї конструкції. У габарити слайдингової системи закладено справді великий потенціал, як для балконних конструкцій багатоповерхівок, так і великі проєми і важкі стулки для патіо чи тераси. Максимально допустима ширина стулки по фальцю 2 метри. Максимально допустима вага 2300 мм по фальцю. Максимально допустима вага однієї стулки у слайдинговій системі PrimePort AS 250 кг. Це вже трошки є. Варто додати про оптимізованість та продуманість. Це модульна система, і реалізована вона на базі давно перевіреної і знайомої вам фурнітурної системи Active Pilot. Для регулювання потрібен лише один шестигранний ключ. На більшості профільних систем стулку можна навісити без потреби у жодному інструменті. Важливо, дуже низький ризик помилок. Це особливо сподобається як монтажникам на виробництві конструкцій, так і монтажникам на об'єкті. І, звичайно, знімає величезний головний біль менеджерам з продажу. Ну і, звичайно, як без цього, в традиційно Winkhaus високий рівень захисту до зламу по класу RC2. Нарешті, останній продукт у лінійці PrimePort для ексклюзивних топових проєктів, для особливих вимог та масштабних розмірів підійде система розсувних стін PrimePort HS.
Підйомно-розсувна фурнітура Winkhaus HS підійде для фактично усіх профільних систем, представлених на нашому ринку. Окрім традиційного рішення з традиційними запірними ригелями, ми також пропонуємо версію зі зламостійкими гакоподібними ригелями. Допускаються зламостійкі системи теж по класу RC2. PrimePort HS ідеально підходить для застосування у приміщеннях, де потрібне комфортне поєднання між внутрішніми та зовнішніми зонами без додаткових перешкод. Завдяки своїй міцності дозволяє без зусиль переміщати навіть великі дверні стулки, а низький поріг забезпечує зручний і практично безбар'єрний доступ назовні. Інженери Winkhaus спроєктували систему керування великими та важкими стулками з мінімальними зусиллями, при тому, що допустима вага стулки зі стандартним роликовим візком 330 кг, а з тандемними допустима вага вже 440 кг. Звичайно, що у цьому сегменті будівництва, куди націлена розсувка ХС, дуже часто розглядається масштабний підхід до автоматизації домашніх процесів і проєктується система розумного будинку. Для таких випадків є можливість запропонувати моторизовану версію, де використовується повністю прихований двигун, і контроль за розсувною системою можливий за допомогою магнітних датчиків з інтеграцією у єдиний центр управління розумним будинком. PrimePort HS – це розсувна система для будинку мрії, де немає обмежень ні для архітектора, ні для замовника. Це був останній слайд цієї презентації. Я надіюсь, вклався у люб'язно виділені організаторами хвилини. Звичайно ж, велике дякую за увагу до презентації та до компанії Winkhaus і готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, дякую, Іване, за гарну презентацію, за представлення дуже багато новинок від компанії Winkhaus. Але у нас є запитання від глядачів. Коли в Україні буде доступний замок з Wi-Fi електрокасетою і мобільний додаток, про який ви, собственно говоря, сьогодні говорили?
Я розділив би це на дві частини, тому що одна частина стосується зміни електрозамків, переходу з генерації AV3 на AV4D, а інша частина стосується електрокасет. Перехід замків з одної генерації на іншу у нас відбувається вже зараз, поступово протягом декількох місяців, тому замки AV4D доступні вже на ринку. Електрокасета з Wi-Fi, з мобільним додатком також доступна в Україні в нас на складі.
Угу, зрозуміло, дякую. Якою мовою буде цей мобільний додаток?
Багатьма мовами, і в тому числі українською, звичайно ж.
О, це дуже приємно чути. Чи можна підключити електрозамок до сигналізації Ajax? Дуже таке питання, яке актуальне.
Так, це одна з популярних систем в Україні, ну і, напевно, не тільки. У нас досить великий досвід продажу електрозамків в Україні протягом багатьох років, і останніх років 3-5 спостерігається така підвищена активність до бажання підключити електрозамки до системи сигналізації, в тому числі Ajax. І, звичайно ж, така опція доступна. Можливо, більше цього, нашим партнерам ми пропонуємо, коли вони виготовляють взірці для своїх шоурумів, показувати це на прикладі, тому що це таке питання досить часто трапляється у замовників. Так, можливо.
У нас дуже-дуже багато питань від глядачів. Я намагаюся вибрати такі саме цікаві. Питання від Віктора Бондаря. Добрий день. Чи вважаєте ви перехід на скриті петлі в віконних конструкціях найближчим майбутнім в Україні?
Я не дуже розумію питання щодо переходу, тому що приховані завіси – це окремий продукт, який існує в продуктових лінійках усіх фурнітурних компаній, використовуються за необхідності, вони мають як свої переваги, так і свої особливості, і не можу стверджувати, що існує така імовірність або такий тренд про повний перехід усієї галузі, в тому числі української, з зовнішніх завіс на внутрішні завіси. Продукт існує, популярність він набирає, особливо в алюмінієвому сегменті, тому, можливо, він буде розширюватися, але точно про перехід я не говорив би.
Ну, питання, мабуть, стосувалося того, що в Україні зараз масово використовуються системи з звичайними завісами.
Так.
Да, чи є вирогідність того, що колись доля систем зі скритими завісами буде переважати звичайні завіси в Україні, і, можливо, ви скажете, можливо, такий тренд вже є на європейських ринках?
Я скажу, що чим більше ринок готовий споживати дорожчого продукту, тим більше різних дорожчих інженерних систем на ринку буде розповсюджуватися. Система з прихованими завісами є дорожчим продуктом, ніж система з зовнішніми завісами. Відповідно, якщо ми говоримо про український ринок, я не говорив би в найближчий, як мінімум, військовий час про масову популярність цього продукту. Тим не менш, як я вже сказав, є певні сегменти, де системи з прихованими завісами є досить популярні. В першу чергу це алюміній, в другу чергу це сегмент середній плюс, де існують об'єкти та продукти з високою концентрацією на зовнішньому вигляді, на візуальності.
Ще вже, мабуть, останнє питання. Яку розсувну систему Іван порадив би до першої лінії моря, але щоб вона була повністю автоматична?
Якщо говорити про першу лінію моря, то ми говоримо про необхідність системи забезпечити стійкість до вітрів, до опадів. Звичайно, що це може бути будь-яка розсувна система, але я концентрувався би на двох. Це є слайдингова система, в даному випадку це є PrimePort AS, і підйомно-розсувна система. Якщо говорити про автоматику, то звичайно, що автоматика на сьогодні доступна у системі PrimePort HS, підйомно-розсувна система.
Зрозуміло. Дякую. Дякую, Іван, за доповідь. Вибачте, друзі, не всі питання встиг задати. Ми їх обов'язково передамо в компанію Winkhaus, і вони вже в частному порядку нададуть вам відповіді. Ну, а ми будемо рухатись далі, і незабаром вас чекає дуже цікавий спікер з Німеччини.